Рош-а-Шана. У Чернівцях сьогодні розпочинають святкування єврейського Нового року. З балкону ратуші лунають гучні звуки шофара. Головний рабин Чернівецької області Менахем Мендель Глісенштейн так оголошує про готовність до зустрічі Рош-а-Шана. Сьогодні ввечері, п'ятнадцятого вересня, розпочнеться святкування одного із найголовніших юдейських свят – Рош-а-Шана. Юдеї відзначають початок нового п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертого року від створення світу.
Розпочинається великий, великий день в нашому житті, день нового єврейського року, Рош-а-Шана, голова року. Цієї, цієї неділі в синагозі ми трубитимемо в шафар, сурмитимемо в шафар для того, щоб е, у нас був солодкий, гарний, добрий рік, для того, щоб всі ми були записані в книгу життя і процвітання.
Новий рік євреї гучно святкують два дні поспіль, згадують про все, що робили впродовж року, та розкаюються у всіх недобрих вчинках. Від Рош-а-Шана ведуть відлік ювілейних та суботніх років. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.